Я ж вам обіцяв унікальний ексклюзивний випуск про співачок, які розважали багатих депутатів та президентів України у саунах. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmedia. Найголовніше, залишайтеся в безпеці, а ми розпочинаємо пліткувати. І я нагадую, що у нас пліткова спільнота, маємо право на суб'єктивну думку, тож не потрібно на нас ображатися. У нас тут суб'єктивізм і виключно наш авторський погляд. Ну що ж, пліткуємо? Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар BespaLOVmedia знає усе про український шоубізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Юля косу носить, серці сили досить, добро, добро посіє, а зло покосить. Юля косу носить, серці сили досить.
Я не думаю, що багато людей зараз згадають, хто співав цю композицію у далекій предвиборчій кампанії ще дві тисячі восьмий чи то дев'ятий рік, не пам'ятаю. Отже, гурт xs, за словами моїх джерел, активно продавалися у баньки, сауни до багатих папіків. І дівчатка, ну самі розумієте, чим займалися. Саме завдяки цьому формувався хороший місячний прибуток. Тож так, в Україні дівчачі гурти виконували функцію <clears throat> для дорослих, просто прикриваючись піснями. Тож гурт xs відкриває наш гарячий рейтинг. До речі, в мене є чудова телеграм-спільнота та інстаграм-паблік про зірок. Підписуйся, усі посилання в описі під цим відео. Дознімаю окремо, бо забув. Звичайно, що гурт «Горячий шоколад», який був досить популярний в свій час з композицією «Береги». І Дмитро Клімашенко створював такі умови, аби дівчата, хм, на секундочку, покидаючи групу, платили від п'ятдесяти тисяч доларів, аби почати сольну кар'єру або піти у декрет чи в стосунки із заможним чоловіком. До того ж, переважно гурт «Горячий шоколад» Діма Клімашенко продавав саме на Азію. Дівчат із гарячого шоколаду відносили до елітного сегменту послуг. Ну, ви зрозуміли, про що я. Це відео створено на основі розповіді людей, які працювали або продовжують працювати у шоу-бізнесі і які мають пряме відношення до оформлення замовлень дівчат для заможніх людей. Тож це суб'єктивна історія. Ми не маємо на меті когось образити, принизити чи обезцінити. Просто ділюсь з вами закуліссям українського шоу-бізнесу з вуст людей, які там працюють.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
І не відходячи далеко від гуртів, була така композиція.
Люби, кохай Мене. Зранку до ночі, з ночі до ранку, любі, кохай мене.
Що гурт xs, що гурт ес ем ес розпалися, але дівчатка працювали на одному культурному фронті, в лапках, ви розумієте, про що я кажу, і теж обслуговували багатих клієнтів з Верховної Ради, депутати, олігархи, ну і в першу чергу звичайні бандюки, які мали теж певну владу та вплив в українському політикумі. А от тепер перейдемо до ніжданчика. Регіна Тодоренко. Так, вам не почулось, я не жартую. У складі гурту Real O Регіна Тодоренко і ще деякі учасниці із залюбки приймали участь у приватних сесійних вечірках, де могли обслуговувати багатих чоловіків. Кажу багатих, а не заможних, тому що заможний звучить солідно, статусно. А ось багатий, мені здається, чудово підкреслює той стан української еліти, яка була тоді. Адже домінували малороси, все було дорого-багато, і ось саме в цей період вклинюється Регіночка Тодоренко, яка проводить час у саунах, робить масажі, самі розумієте, про що я кажу. І ще декілька учасниць з гурту Real O, не всі, друзі, прошу звернути на це увагу. А далі наш рейтинг відкриває
Маленькая страна, пам-пам-пам, маленькая страна, пам-пам-пам. Кто мне подскажет, кто расскажет, где она, где она?
Наташа Королева, дельфін і русалка, не пара, не пара, не пара. Починала ту кар'єру все одно свою в Україні, займалася періодично обслуговуванням чоловіків. Мене ця інформація не дуже дивує. Я до сих пір не можу забути ті злиті нюци, фото та відео Тарзана і Корольової, тож ем, класно, коли людина не сковує себе, не зжимає всередині. І якщо в неї є певна цікавість до того чи іншого, вона це реалізовує в житті. It's okay в рамках статевого життя. Але коли ти перетворюєш це на комерцію, будучи відомою співачкою, ну, как би... М-м-м. Тож, саряо, ні-ні-ні. В топ наших лідерів вривається,
Одолжила, одолжила, свою голову скружила и до счастья служила.
ви правильно зрозуміли, Таїсія Повалій. Сам Ігор Ліхута продавав Повалій президентам.
Срала, мазала, ліпила,
І це був Янукович, і це був Кучма. Саме Ліхута виступав сутенером, який і привозив свою ж дружину до президентів. Так, ви зараз кажете, ну що ти таке не верзеш, це нереально. Це більш ніж реально. Якщо поспілкуватися із людьми, які були у шоу-бізнесі того часу, усі знають, що є топ чотири співачки України, які обслуговували Кучму та Януковича. Тож Тая Повалій, як сказала би Ірина Федишин, я таких людей не засуджую.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Далі у нас Ані Лорак. Юрій Фальоса продавав неповнолітню Ані Лорак Кучмі. Дуже жаль, що тоді не було культури відміни і відповідальності за це. Адже такі злодіяння Юрія Фальоси повинні бути покарані. Тому що Фальоса і так розбещив Ані Лорак, звабив її, користуючись тим, що вона була дитиною. І взагалі, так аналізуючи, підліток і літній чоловік, ну це просто сюр. Ну і є ще дві супервідомі артистки, одна із них абсолютніша легенда української поп-музики, яка на рівні зі Скрябіним однозначно по своєму впливу на музику. А інша досить відома і зараз, і вона робить усе, аби завоювати і підтримувати любов свого глядача. Я не буду називати їх імена, зрозумійте мене правильно. Одна із них я поважаю, ну реально легенда. Це не Могилевська, почекайте, зараз це будете думати. Зараз, от саме зараз, я кажу не про Могилевську. А ось інша співачка, просто не хочу про неї говорити. Мені здається, дуже багато мого емоційного і життєвого ресурсу було вкладено в цю людину. І лишній раз про неї згадувати я не хочу. Тож, напишіть в коментарях, як ви думаєте, про кого йшла мова. Я вам дуже вдячний за перегляд. Це відео не має мети когось принизити, обезцінити чи засудити. Ви просили таку рубрику розповісти вам, хто ж із жінок української сцени обслуговував багатих. Я вам і розповідаю. Ну що ж, підписка, коментар для просування ролику. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар BespaLOVmedia знає усе про український шоубізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.